Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ви, мабуть, знаєте, що 20 березня і 22 квітня ми відзначаємо Всесвітній день землі. Це ж не випадково, адже земля наша матінка. І колись я говорила про те, що наш народ особливо пошановував землю. Не можна було навіть прутиком її вдарити, бо ж землі болить. Не можна було насіння лускати й кидати на землю. Не можна було плювати. От яке було ставлення народів до нашої землі матінки. І зараз мені пригадалися слова про події 80-річної давності. Чи знаєш ти, друже, як пахне земля? Чи бачив колись, як погожого ранку, здіймаючи груди, парує земля і руки підносить назустріч світанку? Чи ти пам'ятаєш той день, як сплелось столочене жито й земля почорніла, як горе людське сивиною лилось, як діти голодні від крику німіли? Таке було. І зараз стогне земля від болю, кров'ю вмивається кращих синів своїх і дочок. У мене в руках недавні статистичні дані, які приводять кожну чесну людину в жах. Ви тільки подумайте, внаслідок війни Росії проти України вже постраждали 20% українських природоохоронних територій та 3 мільйони гектарів лісів. Зруйновані, сплюндровані навколишні ліси, поля і луки, землі, ось що залишають після себе загарбники. Вже зараз, уявіть собі, прокуратура відкрила 10 кримінальних справ за статтею «Екоцид». Люди добрі, за час повномасштабного вторгнення жахливі маємо наслідки, підкреслюю, 180 тисяч метрів ґрунту забруднені шкідливими речовинами. 2 мільйони метрів землі завалено залишками знищених предметів та боєприпасів.
А уявіть собі, 680 тисяч тонн нафтопродуктів згоріло за час обстрілів, що призвело до значного забруднення повітря. А 23 тисячі гектарів лісу спалено вщент ракетами або снарядами. І, кажуть, для відновлення частини, всього частини лісових площ потрібно не менше 10 років. І в Україні потрібно майже 400 тисяч гектарів сільськогосподарських земель розмінувати. Уявляєте, яка це робота і які це труднощі. І, звичайно, що найскладніші ситуації на Харківщині та Херсонщині. Я вже не говорю про кількість, але все-таки про дельфінів, яких загинуло 50 тисяч, скажу, а про мільйони диких і домашніх тварин, хто ж їх порахує? Ось що принесла і далі продовжує нести нам війна. І невідомо, коли буде кінець. Але ми віримо в перемогу. Перемога буде, вона буде з нами обов'язково. Дочекаємось, переможемо. Все буде Україна. Мир нам усім. До зустрічі!